Як центральний район Миколаєва пережив 1000 днів війни.
Центральний район – це історія міста Миколаєва.
Розкажемо, що зараз з історичним центром міста. Відзначили найкращих студентів.
Треба робити всі умови, щоб наша молодь залишалася в Миколаєві.
Покажемо, як нагородили талановитих миколаївських юнаків та дівчат. Кубок міського голови з футзалу вперше відбувся у Миколаєві.
Наша мрія, наверное, стати чемпіонами з футзалу.
Розповімо про учасників та переможців. Сьогодні понеділок, 25 листопада, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Сергій Мельников і далі про все детально. Російські окупанти вчора вдень та сьогодні вранці атакували FPV-дронами Куцурубську громаду. Також учора по обіді під ворожим мінометним вогнем перебувала Очаківська акваторія. На щастя, обійшлося без постраждалих, повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. Також повідомляється, що минулої ночі силами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено два шахеди. Внаслідок нічної ворожої атаки на енергетичну інфраструктуру було відключення абонентів, а енергетики від ранку проводили відновлювальні роботи. Сьогодні вдень росіяни атакували FPV-дроном село Солончаки Куцурубської громади. Окупанти під час роздачі гуманітарної допомоги направили дрон на людей. Поранення отримали п'ятеро осіб, представники гуманітарної місії та місцеві жителі. Вони госпіталізовані. Двоє чоловіків та жінка у стані середньої тяжкості, ще двоє чоловіків у важкому стані. Надається вся необхідна медична допомога, повідомив начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Сьогодні вранці російські війська атакували середмістя Одеси. Начальник Одеської ОВА Олег Кіпер повідомив про постраждалих та пошкоджену цивільну інфраструктуру, зокрема житлові будинки. П'ять осіб з пораненнями були госпіталізовані, ще трьом надана допомога на місці. Рятувальники допомогли людям, які були заблоковані в своїх квартирах. Пізніше президент Володимир Зеленський уточнив, що пошкодження в Одесі спричинили уламки російської ракети. Практично одночасно з цим ворог завдав ракетного удару по центральній частині міста Харкова. Сталася пожежа, яку було оперативно ліквідовано. Також в результаті обстрілу пошкоджені розташовані поруч житлові та адміністративні будівлі, легкові автомобілі. Повідомлялося про 23 постраждалих. На місці події працювали підрозділи ДСНС, Нацполіції, медики, волонтери та комунальні служби. Психологи ДСНС надали допомогу людям. Перевертень у Попівській рясі. СБУ затримала настоятеля храму Харківської єпархії УПЦ МП, який підозрюється у роботі на ворога. На замовлення окупантів 43-річний протоїрей зливав інформацію про сили оборони. Зокрема, намагався встановити кількість особового складу та озброєння на українських блокпостах. Також фігурант відслідковував маршрути переміщення військової техніки ЗСУ. Отримані відомості клірик месенджером направляв агресору у вигляді позначок на Google-картах та їхнім детальним описом. Під час обшуків у затриманого вилучено мобільний телефон із доказами співпраці з окупантами. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує 8 років тюрми.
Граната навчальна, але тривога справжня і виправдана. Вчора близько 8 ранку на спецлінію 102 надійшло повідомлення від жительки обласного центру про те, що у дворі будинку по вулиці Шосейній на лавці знаходиться граната без чеки. Місце було очеплене поліцією, а вибухотехніки встановили, що боєприпас є муляжем та не несе загрози. Попри це, в поліції подякували громадянам за пильність та нагадали, що повідомляти про подібні знахідки потрібно за номером 102. Ворог хотів знищити історичний центр Миколаєва, але безуспішно. За понад 1000 днів Великої війни у центральному районі міста російські атаки пошкодили чимало культурних, освітніх і соціальних об'єктів. Що з ними зараз і яка взагалі доля центрального району, нині дивіться в новому матеріалі із нашої серії сюжетів про Миколаїв і 1000 днів війни.
Центр Миколаєва, вулиця Соборна, а трохи подалі – головна площа міста. Ці місця знайомі та люблячі для кожного миколаївця. Саме в центральному районі починався наш Миколаїв. Тут його душа та серце. Але для російської агресії історична спадщина Миколаєва не стала виключенням. За 1000 днів Великої війни загарбники десятки разів атакували ці місця, стираючи з лиця землі все. Як центральний район та його мешканці пережили цей складний час і тримаються далі, давайте будемо згадувати разом. У розпал Великої війни та спроб росіян в 2022 році взяти місто, у нашій пам'яті постають болючі кадри знищеної будівлі Миколаївської ОДА та вулиці Адміральської, понівечені школи, університети, а ще багато простих людських домівок.
Центральний район міста Миколаєва, в ньому зосереджено багато будівель адміністративного призначення, щільна житлова забудова, плюс освітні заклади, університети, школи, дитячі садочки. І, на жаль, саме ці об'єкти стали мішенями для ворожих ударів.
Російські обстріли були зафіксовані у всіх мікрорайонах – Соляні, Варварівка, Тернівка, Матвіївка, Ракетне урочище та інші.
З першого дня повномасштабного вторгнення на території Центрального району було зафіксовано понад 800 збитків на житлові будинки. Це маються на увазі і приватні житлові будинки, і будинки багатоквартирні. Також були зафіксовані руйнування приватних житлових будівель. Це будинки багатоповерхові та будинки приватної форми власності.
Під обстрілами були і школи, культурні та освітні заклади, адмінбудівлі. Зруйновані об'єкти рахуються десятками.
Так, наразі об'єкти культури в нас були пошкоджені більше 29 об'єктів. Об'єкти інфраструктури – це об'єкти більше 14 об'єктів. Це школи, лікарні, школи 8, лікарні понад 5 об'єктів було зафіксовано. Університети у нас були пошкоджені більше 3. Це був університет імені Сухомлинського, який зазнав дуже значних руйнувань та пошкоджень, дві будівлі корпусу та гуртожиток.
Будівля університету імені Петра Могили зазнала дуже значних руйнувань, яка також була пошкоджена, та кораблебудівельний університет.
Лихо не минуло і місцевий бізнес. У центральному районі зафіксовано більше півсотні випадків пошкоджень приватних підприємств, а сама будівля районної адміністрації витримала щонайменше 5 прильотів, які ставалися поряд з нею. На щастя, ніхто з працівників не постраждав.
За ці 5 разів було пошкоджено несучі та огороджувальні конструкції. Зазнало пошкоджень вікна, понад 120 вікон було вибито, 100 дверей було у нас також пошкоджено. Внутрішнє опорядження стін, стелі в кабінетах було дуже пошкоджено.
Боротися з наслідками кожного такого прильоту доводилося миколаївським комунальникам, працівникам адміністрації, волонтерам і простим людям. Попри жахливість цих подій, міські та екстрені служби свою роботу виконували на відмінно.
Як правило, вже була відпрацьована певна кількість людей, які саме займалися розбором завалів на нашому підприємстві. Я відповідав саме за організацію. У нас було обов'язково кілька одиниць техніки, це дуже фахові спеціалісти, водії екскаваторів, були водії навантажувачів, були водії самосвалів. І була у нас бригада з дуже відповідальним прорабом Івановою Єленою Дмитрівною, яка майже постійно була також пов'язана і зав'язана відповідальністю на цих прильотах.
Сьогодні в центральному районі зосереджена увага на фіксації збитків, які принесла війна. Ведеться реєстр зруйнованого майна, аби люди могли якнайшвидше отримати державні компенсації.
Наразі подано до комісії більше 1100 заявок та 1050 вже опрацьовано роботниками комісії. Складено актів більше 750, це включає в себе і квартири, і приватні житлові будинки, на які нараховується компенсація за пошкоджені об'єкти. Наразі вже виплачено заявникам на суму 22 мільйона гривень на компенсацію по ремонту пошкоджених об'єктів.
На цьому робота не зупиняється, адже загалом в місті ще чимало проблем, які слід вирішити, але позитивні зрушення відзначають і самі містяни.
Хай відновлюють, хай укриття роблять у школах, у садочках, щоб діточки були, ну, могли ходити в школу, бо в мене теж внуки, онуки, считайте, ну, всю війну просиділи, ну, зараз хоч неділю буває ходять, неділю онлайн, ну, це добре, добре.
Асфальтируют дороги у нас. Вот я
Асфальтують дороги у нас. От я помітив це у ракетному урочищі, по провулку у нас, бо раніше ніколи такого не було. А от зараз бачу неподалік і проїзди роблять. От це нормально, я вважаю, це плюс.
считаю, тоже как бы плюс.
Муніципальний транспорт, зелені автобуси, просто чудово. <laughs> Ну, це добре, що ще у нас добре. Ну, ті дороги, які поремонтовані, це є добре.
Там, де робиться благоустрій, ті ж зупинки, які регулярно ламають, <laughs> це є добре. Треба, щоб народ беріг.
Центральний район, як і решта інших, мають бути відновлені, запевняють у місцевій владі. Але задача полягає не просто у відбудові, а зробити краще, ніж було раніше.
Центральний район, як і інші райони, постраждав в напрямку житлової забудови, але це район, в якому велика кількість історичних будівель, які постраждали внаслідок цих обстрілів. Деякі з цих будівель, звичайно, ще попереду потрібно буде вкласти великі кошти для реставрації, деякі ми вже реставруємо зараз під час війни. Факт залишається фактом, що сьогодні ми, не очікуючи кінця війни, разом з допомогою державних коштів, виділяючи кошти місцевого бюджету, ремонтуємо пошкоджене житло, відновлюємо пошкоджену інфраструктуру і, звичайно, плануємо це робити надалі і особливо після закінчення війни.
Напружуючи свої зусилля та заручившись підтримкою партнерів, Миколаїв має шанс на гідне майбутнє, тому все в руках миколаївців.
Згадуючи 22-й рік і перші прильоти, відверто хочу сказати, що було страшно. Сьогодні можна говорити про те, що, як це не дивно і грубо звучить, ми вже до цього звикли. З кожним ударом ми стаємо сильніші, і стільки, скільки по нас ударять, стільки разів ми вийдемо і зробимо свою роботу. Ми готові допомагати всім, кому треба, використовуючи всі наявні засоби. Але найголовніше, я рахую, що ми сьогодні, кожен з нас повинен допомагати і думати про допомогу нашим Збройним силам. Тому що ті хлопці, які сьогодні знаходяться на нулі, їм просто в багато, багато разів важче, ніж нам тут в тилу.
Тож, як і 24 лютого, так і через 1000 днів Великої війни, найперше і головне – це зберегти Україну і всім разом працювати на перемогу. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Telegram. А ще читайте сайт trkmart.tv. Всіх хвостатих на облік. В Україні стартує запуск єдиного державного реєстру домашніх тварин для їхньої ідентифікації та відповідно реєстрації. У Міністерстві аграрної політики та продовольства України сподіваються, що цей крок допоможе запобігти поширенню небезпечних хвороб, наблизити українське законодавство до європейського та сформувати культуру відповідальних власників. Реєстр функціонує на платформі Дія Engine. Там зберігатимуться дані про котів, собак і тхорів, зокрема кличка тварини, інформація про вакцинацію та біостерилізацію, контакти власників або утримувачів, інші суттєві для здоров'я тварини дані.
На шляху до повної енергонезалежності у Миколаївському обласному центрі онкології успішно реалізували проєкт з енергомодернізації. Так, у медзакладі завершено монтаж та запущено у роботу 128 сонячних панелей. Ця дахова електростанція потужністю 80 кВт забезпечить енергією операційний блок та реанімаційне відділення. Миколаївський онкоцентр надає спеціалізовану допомогу і миколаївцям, і жителям сусідньої Херсонщини. Лікарі разом із пацієнтами ведуть боротьбу з онкологією у режимі 24/7. Тому питання енергонезалежності без перебільшення є життєво важливим для закладу. У Миколаєві відзначили стипендіями міського голови та міської ради талановитих юнаків та дівчат. Нагороди отримали близько 100 студентів миколаївських вишів та інших навчальних закладів. Хто увійшов до числа стипендіантів і які настанови отримали здобувачі освіти, дивіться у матеріалі Олександри Долматович.
Заслужені нагороди талановитим миколаївським студентам. Мер міста Олександр Сєнкевич відзначив стипендіями міського голови та міської ради тих, хто демонструє високі результати у навчанні та громадській діяльності.
Сьогодні разом з управлінням молодіжної політики ми привітали і нагородили стипендію Миколаївського міського голови і Миколаївської міської ради кращих студентів міста Миколаєва. Ця робота ведеться у нас щорічно. Ми обираємо найуспішніших студентів і надаємо їм таку стипендію. Я думаю, що сьогодні її отримали найкращі студенти Миколаєва. А для тих, хто її не отримав, це лише один простий показник того, що треба трошки більше краще працювати над собою. Ніяких перепон в цьому немає.
Цього року з 127 кандидатур обрали близько 100 студентів миколаївських вишів та навчальних закладів. Стипендіати називають цю нагороду важливим стимулом для подальшого розвитку.
Насамперед, мені запропонували взагалі на неї податися, тому що, як мені підказали, що моя громадська діяльність та мої успіхи можуть бути оцінені <laughs> по справедливості та мене можуть прийняти до стипендії. Я вирішив, що чому ні, якщо мені пропонують, то напевно так і є. Мої знайомі, які мені це пропонували, були все-таки праві, за що їм велике дякую.
Отримання стипендії свідчить про мої успіхи у навчанні, адже я наполегливо працювала. Дякую всім, хто підтримав мене на цьому шляху, і далі продовжую працювати з такою ж самовіддачею та ентузіазмом.
Нагороди отримали студенти, які не лише успішно навчаються, а й проявляють активну громадську позицію та волонтерять під час війни.
Основними критеріями були добре навчання, середній бал, щоб був за попередній рік навчання 75, якщо не помиляюсь, і людина повинна була допомагати, волонтерити в місті. Я вважаю, що це дуже така гарна ініціатива, тому що молодь треба підтримувати. І в такий час, як зараз, треба робити всі умови, щоб наша молодь залишалася в Миколаєві. І ми для цього все робимо.
Олександр Сєнкевич закликав молодь розвиватися, працювати над собою та бути активними, адже саме їм розбудовувати країну вже сьогодні. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Новини спорту. Миколаївська рапіристка Аліна Полозюк у складі національної збірної стала срібною призеркою Кубку світу з фехтування. Змагання відбулися у неділю 24 листопада у Тунісі. Збірну України представляли миколаївчанка Аліна Полозюк та киянки Дар'я Миранюк, Ольга Сопіт і Катерина Буденко. В активі українського дівчачого квартету перемоги над спортсменками Угорщини, Італії та Франції. Вітаємо Аліну Полозюк та її тренерку Ларису Миколаївну Павленко. Вітаємо миколаївське фехтування та національну збірну України. У Миколаєві відбувся Кубок міського голови з футзалу. Це історична подія, адже Кубок мера з цього виду спорту у нашому місті провели вперше. Змагання проходили на базі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп», що у Корабельному районі. У турнірі прийняли участь 8 команд. А як все відбувалося і хто став переможцем, дивіться у нашому репортажі. 22 листопада у спортивній залі комплексної дитячо-юнацької школи «Олімп» розпочалась церемонія відкриття Кубку мера з футзалу. Саме з цього виду спорту це перший кубок мера в історії. Команди вітає голова адміністрації Корабельного району Олександр Цуканов, адже саме в цьому районі базується КДЮСШ «Олімп» і саме тут нещодавно відкрили відділення з футзалу.
У 2019 році були перші кроки відділення футзалу. Але на даному часі наша команда буде приймати участь в Кубку України. Ми вже тренуємося, діти вже готові.
Разом з головою адміністрації Корабельного району серед почесних гостей турніру очільниця спорту міста Ірина Бондаренко, заступник голови Асоціації футболу Миколаївської області Олександр Балакін, голова Асоціації футзалу Віталій Скарлат і, звісно, миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич. Олександр Федорович вчергове наголосив, що окрім організаторів є ті, завдяки кому будь-які змагання в Миколаєві зараз можуть відбуватись.
Ми сьогодні в українському Миколаєві маємо можливість проводити такий захід. Це завдяки тому, що ці мужні хлопці та дівчата, чоловіки сьогодні захищають нашу державу від російського агресора.
Далі голова Миколаївської обласної асоціації футзалу Віталій Скарлат вручив подяки за внесок в розвиток цього виду спорту гостям. А вихованці відділення футзалу подарували іменні футболки на згадку про змагання. Також іменні футболки отримали і ті, хто допоміг в підготовці до турніру: Олександр Федорчук та Олександр Багрін. Людина з бізнесу, яка дуже любить футзал, має свою дорослу команду, але при цьому допомагає і дитячому футзалу.
Чому я допомагаю? Тому що, ну, як завжди говорять, що здоров'я нації в спорті. Тому ми живемо на цьому світі, хочеться якийсь свій внесок принести нашій державі. Тим паче, що для нас дуже сьогодні важко. І хочу побажати асоціації футзалу за красиво проведене міроприємство, побажати всім крепкого здоров'я. Слава ЗСУ!
У кубку прийняли участь 8 команд. Окрім представників Олімпу, це команда з Баштанки та декілька команд з Херсону, серед яких і дівчата, які наразі приймають участь у першості країни. Загалом футзальні колективи незламного Херсону – часті гості на змаганнях Миколаївської асоціації.
Ми тільки повернулися з Одеси, Вчора, де брали участь у першому етапі чемпіонату України з футзалу. З нами було ще три команди. Ми всі три матчі виграли. І з першого місця вийшли до другого етапу півфінального, де вже буде розігруватися місця у вищій лігі і у першій лігі. Я сподіваюся, що цей турнір нам допоможе нормально підготуватися і виступити в подальшому в чемпіонаті України. Дякуємо організаторам, молодці, все добре.
Щодо підсумків турніру, головний кубок здобула команда з Баштанки, яка перемогла у всіх своїх матчах. Срібло забирає Херсонський «Кристал», а бронза у КДЮСШ «Олімп». Проте, як для першого такого турніру, для миколаївців непоганий результат. Далі в КДЮСШ «Олімп» підготовка до змагань Кубку України. Тож керівництво школи та футзальні функціонери Миколаєва сподіваються, що цей вид спорту у нашому місті продовжить розвиватись.
Сподіваємося, що буде підтримка не тільки КДЮСШ «Олімп», але й небайдужих, керівництво, яке полюбляє футзал. Наша мрія, мабуть, стати чемпіонами з футзалу.
Після закінчення змагань всі учасники були нагороджені пам'ятними призами від міської влади та КДЮСШ «Олімп», а ще солодкими подарунками від «Конт Клас». Найкращі гравці отримали персональні призи, а призери – комплекти медалей. Головний кубок їде до Баштанки. Цей турнір вже історія. Історія, яка повинна мати продовження. А управління спорту міста вже готує нові яскраві змагання та заходи для наших дітей. Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март». Потужний снігопад паралізував східну частину сусідньої Туреччини. Відео негоди поширили інформаційні агенції. Через сніг, вітер та мороз зупинилося велике шосе. Сотні водіїв застрягли на дорозі. Школярів та студентів перевели на онлайн навчання. Серед постраждалих через негоду регіонів ціла низка великих провінцій. У ряді міст, окрім повного закриття шкіл, було також зупинено транспортне обслуговування навчальних закладів. Повідомляється про велику кількість людей, які потрапили в сніговий полон, та одного загиблого, а також про продовження роботи з розчищення доріг та порятунку громадян. І далі про погоду в Миколаєві 26 листопада. Синоптики прогнозують містянам похмурий та прохолодний день. Без опадів температура коливатиметься від мінус 4 до плюс 1 градусів. Вітер переважно північно-східний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме 65%. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях своєю думкою про запуск єдиного державного реєстру домашніх тварин, а також своїм досвідом спілкування з відповідальними або, навпаки, безвідповідальними власниками чотирилапих. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах, а ще читайте сайт trkmart.tv. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.